Каштани на Хмельниччині зацвіли вдруге, але не навесні, а вже восени. Вересень подарував природній феномен, який водночас викликає захоплення та піднімає питання про вплив кліматичних змін на природу регіону.
Взагалі-то це аномальне явище, це ненормально, тому що ми всі знаємо, що каштани цвітуть в травні місяці. Але так як цього року у нас літо аномальне, осінь аномальна, то через те воно так і трапилося.
Це є такий природний, да, ефект, явище. Ну, це дуже гарно.
Питання цього дивного цвітіння каштанів восени зацікавило й кандидатку біологічних наук Людмилу Павлівну. Її дослідження показало, що це не щось загадкове та магічне, а цілком нормальне, хоч і травмуюче для рослини явище, яке пов'язане з циклом природних умов.
Це, звичайно, реакція організму рослинного на стрес. Така реакція пов'язана з тим, що в рослинного організму включається своєрідний основний інстинкт, а основний інстинкт, який дати потомство. Що є таким стрес-фактором? Ну, напевне, на цього року, скоріше всього, аномальна така спека. І ще є таким важливим стрес-фактором – це необдумана, неграмотна обрізка.
Попри те, що це антропогенне явище є для рослини небезпечним, жителі міста намагаються розгледіти у ньому красу, яке точно залишає після себе посмішку на обличчі.
Можливо, це якийсь знак від Всесвіту. Не знаю, що сказати, але те, що вони зацвіли, ну, все одно це приємно.
Приємно то, що квіточка, і що ніде немає, а вона собі цвіте. Але взагалі боляче то, що вона не своєчасно зацвіла.
Ця осіння загадка каштанів розкриває нам не лише їхню неймовірну красу, але й нагадує, наскільки важливо берегти природу та вивчати її секрети.